Вітаю, народ! Ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас World of Warcraft, хотів сказати я, але у нас World of Tanks. Tanks. Давайте про це і поговоримо. Так, так, я не лише в Warcraft граю, я іноді і зазираю одним оком у танки. Дивимось, що тут відбувається. Знаєте, все, все ж таки, коли ти віддав цій грі кілька років, да, то вона не, не відпускає, на жаль. Хоча я брав певний перерву і багато не грав. Зараз поговоримо про скрині. Що нам привезли? Чергові скрині, чи чергові лутбокси, скажете ви, і я з вами згоден, це чергові лутбокси. Все як ми любимо, так? Ну що ж, давайте подивимось, що воно таке. Так, а нам дали цілих три нових танчики. Це італійський прототип восьмого рівня, це об'єкт сто шістдесят вісім восьмого рівня совєтський, там совєтський екіпаж. І радянський, не знаю як, кому як. І шведська дев'ятого рівня прем П Т САУ без башти. Ось її назва важко вимовна, <laughs> скажімо так. Фестиваль більше зеленого. Смарагдові скрині. Про що це, да? Буде івент, ну, Battle Pass, івент, яким ви з тринадцятого до дев'ятнадцятого березня можете отримати певні досягнення, да, якісь там значки, плюс ви отримуєте потроху ці скрині, збираєте, да, тут полюєте на смарагдовий танчик. Ну, коротше, все як ми любимо, це повторення івенту, який був минулого року. Що там було, я не знаю, мене там не було. Але ось я бачу, що це класичний Battle Pass, да, ось всій красі з винагородами, як ми любимо. Так, з цікавого, дивіться, як я сказав, три нових танчики, ось вони такі підсвітлені, да, золотом, і інші непогані танчики. В принципі, тут важкий оцей об'єкт сімсот п'ятдесят два непоганий. Т п'ятдесят чотири Д це щось таке модернізована якась п'ятдесят п'ятка, не знаю, ну щось таке, ну цікавий танчик, так, також я б його подивився. Ну, різноманітні тут всякі там нагороди, там, ну це таке, знаєте, це все, це вже умовно, так би казати, да? Ось про ці три танчики, що я казав, ось тут більш подробиць про них, італійський прототип, п'ятдесят кілометрів, це м, три снаряди, да, барабанний танчик, триста одиниць шкоди і три постріли, дві з половиною секунди між пострілами, тридцять п'ять секунд загальний перезарядка. Да? Непоганий танчик, нічого поганого про нього сказати не можу, так він виглядає, їздить, ну, в принципі, можна брати. Екіпаж чотири людини. Далі.
А далі у нас ось такий об'єкт німецький. Ну, бачите, тут не зовсім німецький, він совєтський, да? А, схожий на Т п'ятдесят п'ять, але, ну, коротше, такий ось танчик. Теж непоганий, характеристики непогані для танку восьмого рівня, триста сорок, триста сорок, тисяча триста одиниць міцності. Ну, схожий на, на тип п'ятдесят дев'ять, на Т п'ятдесят п'ять, щось таке, де ось воно, щось черговий косплей Т п'ятдесят п'ять, називаємо його так. Так, е, перефарбований. І ось у нас шведський дев'ятий танк, дев'ятого рівня, да, ПТХ. Доволі цікавий апарат, я б сказав. Пре п'ятдесят кілометрів. Ну, вона непомітна, вона маленька. Гармата шикарна. Тут гармата стоїть, здається, танку десятого рівня, якщо не помиляюсь. Можемо подивитися. Так, а я... Ага, ну дивіться ось. чотириста двадцять. Шкода. І пробиття двісті дев'яносто на триста тридцять. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Ось, і дивіться, нюанс, да? Ви також зможете отримати п'ять преміум машин з переліку нижче, які пропонують різні переваги та стилі. Ну, ось ці машини всі. Ще є нюанс отримання, гарантованого отримання танчику кожні п'ятдесят відкритих оцих ящичків смарагдових. Зараз тут десь було написано. Так, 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 зараз я тут знайду. А може і не знайду. Коротше, п'ятдесят ящиків, ось, бачите, після відкриття кожної п'ятдесятої смарагдової скрині ви гарантовано отримаєте одну з восьми преміум техніку восьмого чи дев'ятого рівня, якщо преміум техніка випаде до відкриття п'ятдесятої коробки. Лічильник скинеться. Тобто, якщо ви там з тридцятої відкрили, значить скинеться і можна ще п'ятдесят. Да? Ну, це таке, знаєте, казино. І пам'ятайте, що казино завжди виграє казино, а не ви. А на цьому все. І бувайте. З вами був канал ай ді Play. Мене звуть Сергій. Заходьте в коментарі, заходьте на наш Discord. Буду радий вас там бачити. До побачення.